Доброго ранку, малята! Бажаю всім гарного дня! Настав час зиму проводжати, весну красно зустрічати.
Не бувати цьому, не пущу весну, сама на землі панувати буду.
Зимонько, нам з тобою добре було, але й весну ми дуже любимо. Будь ласка, відпусти весну до нас.
Ну що ж, якщо виконаєте всі завдання мої, то відпущу весну до вас.
Малята, ми обов'язково повинні виконати всі завдання зими і врятувати весну. Не будемо гаяти часу. Починаємо. Завдання перше. Знайдіть зиму. Молодці. Наступне завдання. Виберіть одяг для зимової прогулянки. Яке дерево прикрашають взимку? Так, взимку прикрашають ялинку. На яку геометричну фігуру схожа ялинка? Так, на трикутник. Які тварини сплять взимку? Правильно, це їжачок та ведмедик. І останнє завдання. Скажіть, зима яка? Біла, срібна, холодна, чарівна, подарункова, радісна.
Молодці, дітки, бачу, ви багато знаєте про мене. Мій час скінчився. До побачення!
Молодці, малята! Ви добре попрацювали, врятували весну. Весна йде, красу несе. І тій красі радіє все.